Волинські пожежники повернулися із Харкова, де майже впродовж трьох тижнів допомагали своїм колегам нести службу. Два десятки волинян підміняли на пожежній варті колег-харків'ян.
Хлопці там якби працювали на, на ізнос. І їм треба було морально відпочити. В кого лишилися сім'ї, побути трішки з сім'єю. Будинок, який розбитий, щось зробити з ними, з тими будинками. Давали хлопцям відпустки.
Їхня пожежна частина, розповідають волиняни, розташовувалася на Північній Салтівці. Це спальний мікрорайон Харкова, який зазнав найбільших руйнувань.
Ні одного будинку, якого не зачепило би. Мінімум – це повибивані вікна, максимум – це завалені прольоти.
Запам'яталась шістнадцятиповерхівка, яка від першого по останній поверх згорівша стоїть.
Молодих людей майже взагалі немає. В основному це люди пенсійного віку.
Рятувальники кажуть, що робили на Харківщині ту ж саму роботу, що й на Волині, з поправкою на те, що місто постійно обстрілюється російськими військами.
Зразу було сказано, якщо десь будемо виїжджати на сільську місцевість, ніхто від машини, від асфальту не відходить. Ніби наші сапери і працюють, але це дуже велика територія, вони охопити це все фізично не можуть.
Ми привезли їм спокій і хорошу погоду. Доволі там було тепло, там у нас було ну, два виїзди на пожежу, два ночних виїзди. А вдень, ну, такі побутові виїзда, там виїжджали А К П, вже на допомогу людям місцевим там ремонтують, кому там вікна поміняти. Були під час нашого перебування обстріли там і ТЕЦ, і нафтобази, але це було не в межах району виїзду.
Не обійшлося у волинян і без історій про врятованих тварин. Перша освіта командира відділення Анатолія Кропиви – ветеринарна. Він у Харкові виходив кота із пораненою лапою, який прибився до тамтешньої пожежної частини.
Три дні я проколов, на три дні залишилось йому курс лікування. На третій день він вже почав собі там ступати, вже жвавіший став. Я думаю, все з ним буде добре.
Волиняни та харків'яни домовилися неодмінно зустрітися після перемоги.
Їхали до Харкова, думали, що хлопці будуть якісь такі, як би вам сказати, пригнічені. Нічого цього не було. Хлопці веселі, дружні.
Це для нас велика честь була от, служити цей період часу з ними, тому що вони реально побачили, ну, не дай Бог нам таке побачити.
Вони казали, закінчиться війна, і ми його дуже швидко відбудуємо. Ми всі за місто кулаками, всім тримаємося.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.